Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовець. Сьогодні ми з вами підіб'ємо підсумки 2024 року. Із найголовнішого. Світова політика у передчутті Третьої світової війни. Україна розробляє свою ракетну програму. Війна прийшла на російську територію. Росія палить останні ресурси у сподіванні на домовленості із Трампом. Однією із ключових тенденцій року, що минає, стало зростання усвідомлення країнами Заходу реальної загрози, яку становить так звана вісь зла – Росія, Іран, Північна Корея та Китай. Страх перед можливою Третьою світовою війною був центральною темою майже всіх передвиборчих кампаній, які відбувалися у 2024 році. Не виключенням став транзит влади у США та позиція Дональда Трампа, який зробив обіцянку домогтися миру в Україні основною своєю передвиборчою обіцянкою. Також саме страхом перед глобалізацією війни зумовлене зростання воєнних бюджетів у провідних країнах світу. Більш докладно про найважливіші події в світі, які сталися у 2024 році, дивіться далі у нашому сюжеті.
2024 рік став роком виборів. Серед держав, де відбулися вибори, є такі великі країни, як Індія, США, Індонезія, Пакистан, Мексика. Також пройшли вибори і в низці європейських країн, таких як Британія, Австрія, Молдова та Грузія. Зокрема, вибори в деяких країнах привернули неабияку увагу світу. Так, парламентські вибори в Грузії, що відбулися 26 жовтня, де перемогу здобула правляча проросійська партія «Грузинська мрія», спричинили масові протести в країні. Грузинський народ, президентка та опозиція не визнають результати цих виборів, бо вони не відображають справжню волю грузинського народу. Не визнають ці вибори і в Європарламенті. Там засудили численні порушення під час виборів, зокрема залякування виборців, маніпуляції голосуванням, втручання в роботу спостерігачів та журналістів.
Також прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе 28 листопада заявив, що Грузія відмовляється від перемовин про вступ до ЄС до 2028 року. А 14 грудня відбулися вибори президента, де виборча колегія, абсолютну більшість якої становить грузинська мрія, обрала очільником держави Михаїла Кавелашвілі, який був єдиним кандидатом. Однак чинна президентка Саломе Зурабішвілі 23 грудня анонсувала створення спеціальної ради, яка готуватиме нові вибори до парламенту. Без втручання Росії не відбулися і вибори в Молдові. 20 жовтня в країні стартували президентські вибори та референдум щодо вступу країни в Євросоюз, де 50,46% молдаван проголосували за вступ до ЄС. В першому турі президентських виборів перемогла Майя Санду та Олександр Стояногло, який виступав за підтримання зв'язків з Кремлем. Тоді вже в ЄС заявили, що виборча кампанія у Молдові відбулася в умовах безпрецедентного втручання Росії, яка намагалася дестабілізувати демократичний процес. Та попри всі намагання, Майя Санду здобула перемогу у другому турі, набравши 55,33% голосів. Не менш цікавими видались вибори в президенти США. Численні соціальні опитування прогнозували перемогу кандидатці від демократів Камалі Гарріс. Але 6 листопада Дональд Трамп обійшов свою опонентку, забезпечивши собі 312 голосів виборників з необхідних 270 і став наступним президентом США. А Камала Гарріс отримала лише 226 голосів виборників. Але не обійшлося без скандалів. Так, наприкінці жовтня, як повідомляв Reuters, Ілона Маска викликали до суду за роздачу по 1 мільйону доларів виборцям, які підписали онлайн-петицію про підтримку кандидата у президенти США від республіканської партії Дональда Трампа, який пізніше призначив Маска на посаду співголови комісії під назвою «Департамент ефективності уряду». Усі ці події, політичні дискусії зменшували увагу до України та уповільнювали процес голосування та виділення допомоги нашій державі у боротьбі проти російського агресора. Тож багато місяців українці перебували у підвішеному стані. А тим часом РФ не гаяла часу і налагоджувала зв'язки зі своїми партнерами. Так, Путін домовився з Північною Кореєю про відправку їхніх військ в РФ для участі у бойових діях проти України. За оцінками українських розвідників, КНДР відправила близько 12 тисяч військових, і вже наприкінці жовтня їх помітили на території Курської області. Однак нині їх чисельність точно менша. Так, президент України 23 грудня повідомив, що кількість вбитих та поранених північнокорейських військових на Курщині перевищує вже 3 тисячі осіб.
А тим часом, поки українські військові щосили намагаються протистояти російським окупантам, Дональд Трамп, який неодноразово заявляв, що швидко закінчить війну в Україні, як тільки вступить на пост президента США, заявив, що планує зустрітися з російським диктатором Володимиром Путіним. Як повідомляє РБК Україна, цей крок нібито направлений на швидше завершення війни Росії проти України.
Поза сумнівом, 2024 рік був турбулентним не лише для України, але й для наших ключових союзників. Як ми бачимо, вибори відбулися в усіх найбільших західних країнах-партнерах. Сполучені Штати обирали 47-го президента США, яким став кандидат від республіканської партії Дональд Трамп. У Великій Британії відбулася зміна урядової коаліції. Замість уряду консерваторів до влади прийшли лейбористи на чолі із прем'єром Кіром Стармером. Дочасні вибори відбулися у Франції у зв'язку із урядовою кризою, із якою діючий президент Еммануель Макрон також вийшов переможцем. Ну і нарешті у Німеччині розвалилася так звана світлофорна коаліція, яка складається із трьох політичних сил. Вибори у Німеччині відбудуться 23 лютого 2025 року. Поза тим, незважаючи на достатньо складну внутрішньополітичну ситуацію у країнах-партнерах, усі вони дотримуються слова стосовно продовження підтримки України. Більше того, найбільший страх, який існував із перемогою кандидата-республіканця Дональда Трампа, сьогодні потроху розвіюється. І не в останню чергу у зв'язку із анонсованими призначеннями в його адміністрації. Ключовий переговірник по українській війні, генерал у відставці Кіт Келлог, доводить: він не дасть американській політиці звалитися у зраду. Більше того, майбутні переговори, які відбуватимуться за участю західних партнерів, мають відбуватися із позиції сили. І це є спільною позицією діючої адміністрації США Джо Байдена і його наступника Дональда Трампа. Цього року Україна суттєво просунулася у ракетному протистоянні країні-агресорці. Дозвіл бити іноземною далекобійною зброєю вглиб російської території завдав безумовних перешкод агресивним планам Путіна. На Росії палили військові склади, командні пункти, заводи та аеродроми. Але тут варто згадати про далекобійні дрони та ракети нашого українського виробництва.
Загалом протягом 2024 року у війська поступили три українські крилаті ракети «Паляниця», «Пекло» та «Рута». Також цього тижня видання The Economist повідомило, що Україна має у розробці понад 10 ракетних проєктів. Згадується також наша далекобійна «Трембіта» – ракета, яка знаходиться на фінальній стадії випробування. Згідно з інформацією британського видання, у 2025 році Україна в стані виробити близько 3000 своїх ракет, здатних долетіти до Москви. Більш докладно про те, яким 2024 рік був для українців, далі у нашому сюжеті.
Російські хакери 19 грудня завдали наймасштабнішу кібератаку на державні реєстри України. Це призвело до тимчасового припинення роботи єдиних і державних реєстрів, які перебувають у компетенції Міністерства юстиції України. Його очільниця Ольга Стефанішина повідомила, що атака здійснювалася росіянами з метою порушити роботу критично важливої інфраструктури держави. Як повідомила «Українська правда», хакери заявили, що викрали та знищили понад 1 мільярд рядків даних, до яких вони отримали доступ, включно з резервними копіями на серверах у Польщі. В СБУ без деталей зазначили, що ця кібератака на Держреєстри України готувалася кілька місяців. Перший заступник Мін'юсту Микола Кучерявенко в ефірі національного телемарафону зазначив, що резервні копії у Міністерства юстиції є, тож жодна інформація не втрачена. І вже 24 грудня Міністерство юстиції планує валідувати резервні копії державних реєстрів і почати їх наповнення. Водночас Росія продовжує обстрілювати та знищувати українські міста. Протягом 2024 року РФ лише по енергосистемі України застосувала близько 1100 ракет. Такі дані повідомив 17 грудня тоді ще постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Однією з наймасштабніших атак на енергетику України була 13 грудня. За інформацією повітряних сил, тоді окупанти застосували 287 засобів повітряного нападу, 94 ракети та 193 БПЛА. Було пошкоджено теплоелектростанції ДТЕК. Через це Укренерго довелося збільшувати обсяг застосування заходів обмеження споживання електроенергії. Також окупанти дозволяють собі сотнями випускати керовані авіабомби по українських позиціях, а також по житлових кварталах українських міст лише за тиждень. Так, 8 липня Росія завдала один із найпотужніших за весь час ракетних ударів по столиці України. Тоді під атакою опинилася найбільша дитяча лікарня «Охматдит», внаслідок чого були постраждалі та загиблі, а саме приміщення лікарні знищене та непридатне для лікування, тож пацієнтів розподіляли по іншим медичним закладам. А 20 грудня Росія повторила свій терор і обстріляла Херсонський регіональний онкологічний центр. В Херсонській ОВА повідомили про значні пошкодження приміщення, але обійшлося без постраждалих.
Цього року адміністрація Білого дому дозволила удари вглиб Росії. Це сталося через день після того, як Росія запустила 210 ракет і безпілотників по Україні, що стало однією з найбільших повітряних атак Росії з початку повномасштабного вторгнення. А 26 листопада дозвіл Україні бити вглиб Росії підтримали і в НАТО. Вперше, але не востаннє, Сили оборони України завдали удару американськими далекобійними ракетами «Атакамс» по території Росії в ніч на 19 листопада, атакувавши російський склад боєприпасів у Карачеві Брянської області. Через кілька днів у ніч на 25 листопада Сили оборони України завдали чергового удару ракетами «Атакамс» вглиб території Росії. Цього разу по військовому аеродрому Халіно в Курській області. Але не лише західною зброєю українські військові знищують росіян. Військово-промисловий комплекс України щодня вдосконалює розробки і працює над розширенням виробництва. Президент Зеленський у листопаді цього року зазначив, що доручив міністру оборони збільшити фінансування виробництва вітчизняного озброєння. Україна виробляє широку лінійку військової техніки та боєприпасів, серед яких САУ «Богдана», ракетний комплекс «Нептун», ПТРК «Стугна», броньовик «Козак», БПЛА «Лелека-100», «Фурія», морський безпілотник «Магура» і «Марічка» та багато іншого. Зокрема, цього року українські розробники створили новий дрон-перехоплювач «Стінг», який зможе збивати ірано-російські ударні безпілотники «Шахед». Також команда українських розробників створила нового робота для фронту «Хижак», який завдяки ШІ завдає ударів по ворогу під час руху у небі та на землі. А ще робота «Лють». Його можна використовувати не лише під час атак та штурмів позицій окупантів, але й як мобільну вогневу точку, яка може переміщуватись по позиції, вести вогонь з декількох позицій або бути як спостережний пункт.
2024 рік став також важливою віхою на шляху із розвитку сучасних українських типів озброєння. Так, Російська Федерація суттєво наростила виробництво власних безпілотників. Згідно з інформацією розвідки, на сьогоднішній день підприємства ВПК Російської Федерації здатні виробляти щомісяця близько 2000 шахедів. Але погодьтеся, на кожен удар по українській території ми стали завдавати удар по території Росії. Більше того, українські атаки по російських воєнних об'єктах стали, по суті, буденністю. І участь у кожній такій атаці беруть десятки, а інколи і сотні українських безпілотників. 2024 року українські дрони почали регулярно долітати до Татарстану і навіть до Чечні, завдаючи болісного удару не тільки по російських воєнних спроможностях, але й по репутації Кремля.
Головним військовим результатом 2024 року стало перенесення бойових дій на територію ворога. Йдеться про операцію ЗСУ у Курській області, яка стала повною несподіванкою для російської влади і російського населення. Ця операція остаточно зруйнувала міф про червону лінію на кордоні між Росією та Україною, перетинання якої може призвести до використання ядерної зброї. А також переконливо продемонструвала про слабкість військово-політичного керівництва Росії. Про ситуацію на фронті далі у нашому сюжеті.
Українські захисники стійко стримують натиск окупантів і завдають ворогу відчутних втрат. Однак ситуація на фронті залишається складною. Противник, використовуючи свою перевагу в живій силі та техніці, безупинно атакує позиції ЗСУ. Про це повідомив Генштаб. За їхніми даними, станом на кінець грудня втрати росіян перевалили за 780 тисяч, але це не заважає армії РФ активно наступати.
Складна ситуація, ми знаємо, це Покровський напрямок. Там ворог намагається обійти місто Покровськ з півночі та з півдня, переважно з півдня, з боку Курахова. Є певні просування, але вони не суттєві, невеликі. Всі, ну не всі, а переважна кількість бойових дій, які відбуваються на лінії фронту, відбуваються саме на цьому напрямку. Це ділянка фронту займає, ну, не більше 10% з точки зору лінійності всі лінії фронту, але там відбувається від третини до половини бойових дій, це означає, що там йдуть найбільш запеклі бої. Це головна ділянка, де ворог, ну, намагається досягнути максимальних результатів. Ну, на інших ділянках фронту відбуваються теж бойові дії, не такі потужні, але все одно це бойові дії. Це Куп'янсько-Лиманський напрямок, звісно, це Харківський напрямок, це навіть Запорізько-Херсонський напрямок, де вони намагаються створити угрупування, яке зможе проводити якісь там наступальні дії, чи форсування Дніпра біля Херсона, чи просування там в районі Гуляйполя біля Запоріжжя. Тобто крізь по всій ділянці фронту відбувається тиск, але найбільш потужний тиск відбувається саме на Покровському напрямку.
Витіснити українські сили оборони з Курської області, як планував кремлівський диктатор, найближчим часом росіянам не вдасться. Росія продовжує використовувати північнокорейських солдатів у бойових діях проти України, і окупанти нещодавно мали просування в межах українського плацдарму в Курській області. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. Але військовий експерт Олексій Гетьман нагадує, що сили оборони України мають інше завдання на Курщині, аніж завойовувати нові території РФ.
Ну, ворог тисне, ворог туди долучив північнокорейців, долучив там багато чого, ну, познімав там з авіаносця російського, познімав з військово-космічних сил, повітряно-космічних сил Російської Федерації. Там збірна солянка, керує цією збірною солянкою не професійний військовий ФСБшник. Ну, це ми всі чудово знаємо, але вони намагаються в той спосіб, як вони розуміють, спробувати нас витіснити. В чому перевага бойових дій на Курщині, на відміну від На відміну від бойових дій в Україні, тому що там ми не маємо обов'язка тримати позиційну оборону. Нам позиції тримати не треба, нам байдуже всі там населені пункти Російської Федерації, ми не збираємося їх приєднати до України. Нам завдання примусити ворога тримати там власну велику кількість збройних сил. Для цього ми маневруємо. Це є маневрена оборона. Маневрена – це заманювати ворога в пастки, мобільна оборона – це переміщуватись, уникати лобових зіткнень з переважаючою кількістю ворога і так далі, і так далі. Тобто все це, що ми там робимо.
Аналітики Defense Express припускають, що до кінця 2024 року Росія могла досягти темпів виробництва дронів «Камікадзе» «Шахед-136» на рівні 2000 одиниць на місяць. Такий висновок базується на аналізі серійних номерів збитих ворожих безпілотників. Ворог має перевагу і в інших видах озброєння, але найбільшою нині проблемою для української армії є нестача людського ресурсу, зазначає Олексій Гетьман.
Ситуація по всій ділянці фронту не дуже добра, тому що ми маємо не повністю укомплектовані наші підрозділи. Інколи це буває половина і навіть третина від того, що має бути згідно штатного розкладу. Про це казав секретар Ради національної безпеки і оборони після одного з засідань РНБО, це було більше місяця тому, коли він озвучив необхідність мобілізувати щонайменше 160 тисяч, щоб поповнити підрозділи, які ведуть бойові дії, хоча б на 85% від штатного розкладу. Це означає, що офіційно визнано те, що вони не докомплектовані. Нам доводиться відходити, нам доводиться відступати там, де ми зараз на територію України ведемо бойові дії, це позиційна оборона, тобто один з різновидів оборони, бо ще є точкова, мобільна, маневрена і так далі. Тобто це ми позиційна оборона, тобто тримаємо позицію, там знаходимося, але доводиться де-не-де відходити, бо ворог суттєво переважає.
У 2024 році кремлівський диктатор Владимир Путін здобув перемогу на імітаційних виборах із результатом понад 87,28%. Російська влада позиціонувала виборчий процес як загальнонародний плебісцит за продовження війни проти України. У результаті майже знищена російська економіка та більш ніж 700 тисяч знешкоджених російських солдат. Яким 2024 рік був для країни-терористки, докладніше у нашому сюжеті.
МВФ прогнозують різке уповільнення російської економіки. Темпи зростання російського ВВП з наступного року сповільняться практично втричі та продовжать падати у наступні роки. Такий прогноз дав МВФ, повідомляє кореспондент НЕТ. Так, за даними Міжнародного валютного фонду, валовий внутрішній продукт Росії цього року зросте на 3,6% завдяки потоку державних видатків, а наступного лише на 1,3%. Так, до 2029 року темпи зростання ВВП уповільняться до 1,2%.
За інформацією видання, МВФ також прогнозує падіння цін на нафту з 81,29 доларів за барель у середньому цього року до 72,84 доларів за барель у 2025 році. Проблеми визнають і в Центробанку Росії. Там заявили про вичерпання майже всіх ресурсів економіки. За їхніми прогнозами, економіка може виявитись на межі стагнації. ВВП збільшиться лише на 0,5-1%, а темпи зростання інвестицій та приватного споживання можуть обнулитися. Вперше за останні роки впав курс рубля, і експерти прогнозують подальший обвал. Станом на грудень 2024 року рубль коштував 103 за долар США. Просідання курсу пов'язують з проблемами з експортом, падінням цін на нафту, санкціями та нестачею кадрів. Цього року відбулися й кадрові зміни у Кремлі. Так, Путін зняв Сергія Шойгу з посади міністра оборони Росії та призначив новим Андрія Білоусова. А от заступнику Шойгу Тимиру Іванову не так пощастило. Його заарештували за підозрою в отриманні хабаря. Також було затримано начальника головного управління кадрів Міноборони Юрія Кузнєцова, заступника начальника Генштабу Збройних сил РФ Вадима Шамаріна та командувача 58-ї загальновійськової армії Івана Попова за шахрайство в особливо великому розмірі. Стрімке повалення режиму Башара Асада в Сирії позначився ганебною втечею російського контингенту з території Арабської Республіки. Після втрати контролю над Дамаском російська армія вивела свої бойові кораблі з військово-морської бази у Тартусі, яку Асад раніше віддав у користування Москві як плату за свою безпеку, повідомляли в ГУР України. Росіяни перекидали із Сирії залишки своїх озброєнь та військової техніки військовими бортами з авіабази у Хмеймімі. А також росіяни масово тікали із військової бази в місті Хан-Шейхун, залишивши там значний арсенал озброєнь та техніки. А сам Асад переховується нині у Москві. Також цього року до ядерних погроз Росія вирішила додати залякування України та західних партнерів балістичною ракетою «Орєшнік». 21 листопада окупанти вперше вдарили нею по Дніпру. Путін заявив, що це зробили у відповідь на застосування американської та британської далекобійної зброї. А вже 22 листопада кремлівський диктатор зазначив, що «Орєшнік» візьмуть на озброєння та почнуть серійне виробництво. Відтоді у Росії мало не щодня розповідають про цю суперзброю та погрожують ударами по українським військовим об'єктам, підприємствах оборонної промисловості чи центрах ухвалення рішень в столиці, повідомляли у «Слово і діло».
У Кремлі неодноразово заявляли, що «Орєшнік» може вражати цілі по всій Європі, що це високоточна зброя, аналогів якій немає, і прирівнювали її застосування з ядерною зброєю або падінням метеориту. Але і це не вершина фантазії російського диктатора. Путін на прес-конференції запропонував влаштувати дуель між ракетою та західними системами ППО у Києві. На цю заяву різко відреагував президент Володимир Зеленський, вказавши на неадекватність кремлівського диктатора. Водночас Defense Express викрило Путіна на брехні. Як зазначає видання, посилаючись на результати дослідження уламків, балістична ракета середньої дальності, яку Володимир Путін назвав «Орєшніком», існує вже принаймні 6-7 років, тож є не зовсім новою.
Чи стане 2025 рік роком завершення війни в Україні? Це питання собі сьогодні ставлять не тільки українські громадяни, але й наші партнери в усьому світі. Цілком очевидно, що Російська Федерація поступово втрачає можливості до ведення агресивної війни. Втім, озброєння і людських ресурсів в неї ще вистачить щонайменше на 2-3 наступних роки. Про перспективи завершення війни у 2025 році ми поговоримо з вами вже у наступному випуску «Реального фронту». Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Разом до перемоги. Слава Україні!